Так, ось у нас нитка. Ми її опять прокладаємо під стовпчиками третього полотна і виводимо у віконце. Вивели. Заводимо голку від себе у першому рядку і виводимо у третьому рядку першого полотна. Вивели ось. Ось одна нитка і друга нитка. Бачите? Нитку поза голкою і затягуємо. Затягнули один стовпчик, другий стовпчик. Закручується, то для неї треба мати багато нервів, щоб не нервуватися. <clears throat> Третій стовпчик. О, бачите? <clears throat> Закручується і закручується. О, третій зробили стовпчик. Якщо так от подивитися, то у нас у шахматному порядку.